Солодкі подарунки, іграшки та святковий настрій. Миколай завітав на свято до будинку дитини у Вінниці. Діти співали, розважалися та розказували вірші Святому Миколаю, аби отримати солодощі та подарунки. Як проходило свято дітей у нашому сюжеті.
Падає тихесенько, перший сніг пухнастий, засніжив віконечко, залетів до хати, весь поріг усипав, ділі-ділі-дон, зачепив годинник, вов, вов, вов.
Святий Миколай з подарунками завітав до діток, які не мають батьківського піклування. сто чотирма вихованцями у спеціалізованому обласному будинку дитини опікується держава. І в цій великій родині дотримуються усіх традицій і свят. На Миколая дітям організували справжнє дійство з піснями, розвагами та іграми.
Ми одна велика сім'я, одна велика родина. Ми любимо цих дітей, ми їх цілуємо, ми беремо їх на руки, ми обнімаємо, бо це дуже для дитини важливо. І я думаю, що діти відчувають цю любов і ласку, і вони знаходяться, зростають в теплі і любові. І всі ми для них велика, єдина сім'я і родина. І я запрошую всіх людей доброї волі, щирим серцем, з гарними намірами приходити до нас, гуляти з цими дітьми, займатися з цими дітьми, приносити їм маленькі подаруночки, маленьке щастя.
Вінницьким будинком дитини опікується обласна рада, допомагають з ремонтом і облаштуванням закладу. У свята завжди приїздять з гостинцями, бо для дітей, які поки що не мають родини, найголовніше – створити атмосферу затишку та тепла.
Один із закладів комунальних області, який опікується дітками, має дуже високий рівень підготовки, гарний колектив. І ми бачимо це по дітках. Ми бачимо, як вони підготовлені, ми бачимо їхні номери програм. І ми бачимо їхнє прагнення. Вони, вони хочуть тепла і уваги. Увагу і тепло співробітники закладу забезпечують, за що я їм дуже вдячний.
У будинку дитини є центр ранньої медико-соціальної реабілітації, де дітками опікуються психологи та медики. Також тут є великі просторі спальні та великі ігрові кімнати з інтерактивними комплексами. Але діти не мають найважливішого – батьків. Тому у закладі завжди раді опікунам і закликають родини взяти під опіку діток та подарувати їм сімейний затишок. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.